Товариство, добрий день. Сьогодні наша з вами улюблена рубрика «Оголошення з O L X». Зараз ми подивимось це оголошення. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який комент в підтримку україномовного контенту. Так само у мене є мій телеграм-канал, посилання чи під відео, чи в шапці профілю, так що залітайте. Погнали до цього оголошення. Набір F P V, F P V, ну це S E O у нас для навчання тридцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Ось так наша стартова картинка виглядає, і мені це дуже подобається, тому що ми одразу майже бачимо все, що нам прийде, тому що це у нас F P V для навчання, тут буде і дрон, і дрон сам ми тут не бачимо. Нічого страшного, далі ми його побачимо. Тут у нас, а, знову ж таки, як це все компактно входить в цей кейс. Обожнюю такі кейси, це прям прикольно. Народ заморачується так. Ну, класно, не знаю, мені дуже подобається. Тож, на другому фото ми бачимо, як це все розклалося. А, шолом, апаратура керування. А, потім у нас модуль, я так розумію, дев'ятсот п'ятнадцять, потім зарядка, а, батарейка, батарейка, батарейки. Це у нас а, скіт для навчання, прикольна штука. І тут у нас вже з'являється дрон. <laughs> Я гадаю, ви вже зрозуміли, що це дуже зацікавило мене таке рішення по, а, як його, а, у, регулюванню а, температури дрона, по направленню якихось теп-, тепловідводу в нього. Ну, я чесно, я, я не дуже розумію. От, в... Так, підбираємо потихеньку, <laughs> збираємось. Мені не дуже зрозуміло таке рішення. А так, він може менше дряпається, більше, я не знаю, зберігається, але я не розумію, чи він же ж може перегріватись. Саме велика проблема ще в, в, в цьому, що якщо ви його собі берете, знімаєте потім ізоленту, а там буде залишатись клей від ізоленти, це прям розповсюджена проблема, і його треба буде ще й відмивати, якщо ви його хочете, захочете привести до заводського виду. А, ну, цікаве рішення. Мене це такий, вау, що, що це таке? Тож, ми погнали до першого фото і погнали, будемо дивитись і будемо розбиратись. дев'ять дюймів F P V на алюмінієвій рамі та десятидюймових пропах. Ага, від, відремонтований, налаштований та добре обльотаний. Відремонтований і добре обльотаний.
<laughs> Ай, блін, я обожнюю таке. дев'ятидюймовий F P V на алюмінієвій рамі та десятидюймових пропах. Я так розумію, що я можу помилятись. Якщо на а, дроні стоять десятидюймові пропи, то це десятидюймовий дрон. А, дев'ять дюймів. Ну, <clears throat> я не знаю. Так, е, давайте. Відремонтований та налаштований дев'ятидюймовий на алюмінієвій рамі. Характеристики: рама алюміній, стек АМІ, R X Happy Model дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц Dual, прошитий сімсот п'ятдесят сімсот дев'яносто, камера Runcam, V T X G P R C Meten два з половиною вата, сімдесят два канали. G P R C V T X. Хм, прикол. Ну, типу, окей. Антенна V T X Foxeer п'ять і вісім, мотори No Name дев'ятсот кіловатт, пропи десять дюймів, дуже добре керується пташка. Я так розумію, це трофейний дрон, трофе-, ну, точніше, трофейна рама, на котрій було це все зроблено, е, з моторами і щось там помінялось. Ну, коротше, ми це не будемо, звісно, рахувати, ви це не зможете купити. Ми просто приблизну ціну будемо рахувати із того, що я можу знайти на, в продажі. Я знайшов ось такий от дрон Mark чотири десять дюймів, і у нас дев'ятсот п'ятнадцять, два і чотири. дев'ятсот п'ятнадцять нас цікавить, бо ми хочемо далеко літати. І у нас два з половиною вата V T X, і що у нас тут? п'ятдесят п'ять ампер E S C, F, а, F чотириста п'ять, Fly Control, Fly Controller п'ятдесят п'ять ампер. А далі у нас тут камера стоїть Caddx Ratel два. І дистанція вісім кілометрів. Ну, коротше, це, це все можна, знову ж таки, це все ще залежить від окулярів, від антен. Коротше, ми погнали. Мені тут що більше здивувало в описі, теж прикольна така штука, антена, рандом. <laughs> Тобто, ну, якусь отримаєте. Прикольно. Давайте, одинадцять чотириста. одинадцять чотириста. Додаємо. Це у нас десятидюймовий дрон, вже зібраний, вже обльотаний. Ну, не обльотаний, просто перевірений. І на ньому можна літати. Причому це на Mark чотири а, зро-, зроблений на десяти інчах. Тобто, якщо ми десь крашнули, на нього ми і лучі, і всю цю фігню можемо з легкістю знайти. Наступне, F P V окуляри Skyzone Cobra X V два. От V два я не знаю, тому що зараз продаються Skyzone Cobra X V чотири. Це, мабуть, якась попередня яка з них серія, але ми візьмемо нові В чотири за дев'ять п'ятсот порахуємо. Наступне погнали. У нас є F P V пульт керування T X дванадцять M K два плюс А К Б в комплекті. А T X дванадцять M K два — це наша апаратура керування від Radiomaster. А заходимо, дивимось M два F C C, M K два. І одразу вона у нас йде з ремінцем. Подарунок тут ремінця я не бачу. Ну, це не таке, не така вже й проблема його докупити. Причому а, з ремінцями там не все так просто. Мені такі не дуже подобаються. Мені подобається, щоб тут він відстібався. А, такою защолкою не, не просто тут від'єднувати його, а відстібнути і покласти. Коротше, погнали далі. Дивитись, це ми додаємо чотири сімсот. І погнали далі. Акумулятори я не рахував апаратуру керування, з ними, з ними ви самі можете розібратись, на O L X подивитись, хтось за шістдесят, я за шістдесят гривень знаходив, мені кажуть, ні, це фігня, там дорожче можна і за сто взяти, і за сто двадцять, самі потім ще спробуйте накинути за це а, ціну. Погнали. Модуль керування Happymodel E S дев'ятсот T X і L R S дев'ятсот п'ятнадцять. Happymodel E S дев'ятсот T X, T X, T X, все, T X дев'ятсот, T X дев'ятсот п'ятнадцять. Це у нас тисяча сто п'ятдесят. тисяча сто п'ятдесят. Додаємо. Наступне, що ми подивимось, це у нас F P V зарядка HOTA D шість Pro Dual. HOTA D шість Pro. І Dual це на два зарядних. Ну, три шістсот. Фі. три шістсот. Це правильно. Ось така зарядка. Окей, Dual. Ось така у нас зарядка. Ми її додали. Що ми ще далі додаємо? Далі у нас акумуляторні батареї йдуть. Повертаючись до питання з акумуляторними батареями. двадцять тисяч, вісім тисяч, чотири тисячі. А мені акумуляторні батареї, я вам і далі буду повторювати, що це кіт в мішку. Ми не знаємо, як з ними до цього себе поводили, як вони зберігались, як вони обслуговувались і всяке таке інше. Як вони там заряджались і після того, як вони використовувались, наскільки вони сильно розряджались. Чи, знову ж таки, від того, як з ними поводились, залежить їхнє життя. Причому там великі канали, більше ніж мій, ну, зрозуміло, кажуть, що типу акумуляторні батареї а, на півроку. Далі вже в них йдуть погані процеси, їх треба вже оновлювати. Ну, то, скоріш за все, може для огляду дронів, щоб більш точно казати їхній час польоту, але це кіт в мішку. Завжди це кіт в мішку. Ми не знаємо, як людина себе поводила з цими акумуляторами, тому якщо вони йдуть бонусом, то це класно. Якщо вони формують ціну, це дуже погано. Так що погнали далі дивитися. Додатковий комплект пропів. Якщо ми купляємо новий дрон, в ньому завжди йде додатковий комплект пропів. Так що тут нічого такого. Додатковий А К Б для пульта або окулярів. Ну, я це теж не буду рахувати. Система серво на два кріплення. Я її не можу порахувати, бо я не знаю, що це взагалі за система і з чим її їдять. Як її знайти, я теж не можу. А кейс зручний та надійний, в який розміщається вся комплектність, крім F P V, ну, крім самого дрона, звичайно. А, кейс так, так само, <laughs> я не можу порахувати. Ми зараз ви, вирахуємо ціну. У мене вийшло тридцять тисяч триста п'ятдесят гривень. А різниця о, вісім тисяч, вісім з половиною тисяч. Тобто вісім з половиною тисяч ми повинні впихнути а акумулятори і повинні кейс. Ну, плюс ви можете туди докинути якісь там е, акумулятори. Ну, звичайно, в апаратуру керування нам треба, і в шолом нам треба теж акумулятор. Ну, знову ж таки, ми можемо його живити і від павербанка. Тобто, як вам вже далі буде зручно. Я від павербанка їх під'єдную і все, окей. Тож, у нас вісім тисяч різниця, вісім тисяч п'ятсот нового комплекту від вживаного комплекту. І причому ця сума міняється, вона потихеньку нижче стає. Він там щось, я перший раз його побачив, він коштував сорок тисяч. Мені просто цікаво стало із-за цього дрона огляд зробити. Зараз я там все це порахував. Так, я розумію, що ось ця батарейка буде дорога, ця буде не дешева батарейка, і ця буде не дешева батарейка. Але вони, на мою думку, не повинні приймати участь в ціноутворенні. Тому що, ну, знову ж таки, якщо цей комплект ще можна продати, то окремо батарейки вживані.
Да і з новими їх, типу, продавати це така собі, таке собі задоволення. А от вживані батарейки я, я навіть я не знаю. Тим, тим паче ми не знаємо, з яких акумуляторів воно збиралось, з нових чи вживаних акумуляторів. Тут теж такі, це питання не до продавця, а це до продавця, котрий цьому продавцю продав. І, ну, типу, у мене немає <laughs> взагалі ніяких розумінь, що тут за акумулятори. Причому вони ніхто нічим не маркований. Ну, і, і різниця. Ну, просто що ми за ці вісім з половиною тисяч можемо зробити? Ми можемо собі купити один нормальний акумулятор. Це сто відсотків ми можемо купити нормальний акумулятор. Як, якусь сумку чи якийсь рюкзак, ну, звісно, на ринок можна поїхати, взяти якусь сумок, сумку чи рюкзак, щоб це, це туди можна було покласти. М-м, ну, єдине, да, що я ж кажу, ось, ось, ось цей дрон мене, мене здивував. Ну, типу, прикольно. Прикольне рішення з ізолентою. Дуже цікаво. Цікаво, що там, да, він на алюмінієвій рамі, він відновлений. Але за такі гроші, я не знаю, для, ну, давайте так, якщо б я би собі роздивлявся цей комплект, то я би сказав, що це дуже дорого для нього. Це дуже дорого. Він відновлювався там, ну, на ньому літали. Ну, це вживаний комплект. По всьому видно, що це вживаний комплект. І при, причому сам дрон, котрий, котрий нас цікавить, відремонтований, налаштований та добре обльотаний. І просто всюди відремонтований та налаштований. Тобто його ремонтували. Я не думаю, що це може там на якісь там характеристики його льотні сильно впливати. Але, типу, якщо дивитись тридцять тисяч і тридцять вісім тисяч, ну так, окей, нам треба акумулятор сюди докупити. Ну там за дві з половиною тисячі ми на шість тисяч міліампер можемо взяти у того самого Єдрона. І у нас ціна, ну, от, що у нас ціна? Плюс дві п'ятсот. Що це у нас виходить? тридцять дві вісімсот п'ятдесят. Ну і я просто не можу обґрунтувати цю ціну. Якщо б у нас тут виходило п'ятдесят вісім, а нам продається за тридцять вісім, я такий, вау, о, це прям класно. А тут тридцять вісім, і я можу там собі понакидувати на тридцять два, так, це один акумулятор, не три. Ну, чи вам треба стільки таких акумуляторів? Я не знаю. Так, да, я скид не цей, система серво на два кріплення, я її не порахував, бо я там не особо розумів, скільки вона може коштувати.
Акумулятори в пульт та шолом да не будуть стільки коштувати. Ну, я думаю, що система серво на два кріплення теж там не п'ять тисяч коштує. Ні, якщо п'ять тисяч, то тоді, мабуть, ціна... Ну, знову ж таки, плюс п'ять тисяч, плюс п'ять тисяч, у нас тридцять сім тридцять вісім тисяч виходить. По зрівнянню з цим оголошенням. Якесь таке. Я думав, типу, по цей... Показати вам прикольний дрончик, а вийшло так, що ще й оголошення знайшов, а з, з, з мого, з моєї точки зору, з завишеною ціною. Ось, ось якось так. Ну, з іншої сторони, вирішувати вам. Знову ж таки, ніхто не відміняв написати в коментарях, де я тут помилився і де щось я не дорахував правильно. Так що, якось так. На цьому у мене все. Я погнав.